От в школі, бувало, напишеш контрольну і згодом робота над помилками. Тож, я думаю, настав час провести таку роботу і тут, на цій мапі. Всім привіт, з вами Limbria. Хоч це, по суті, моя третя мапа, але першу ми не беремо до уваги, тому що я на ній мало будувалася. І в сьомій серії я вже розповідала про свої деякі помилки на початку, чого не варто було мені робити, а що навпаки треба було зробити набагато раніше. Якщо ви не бачили це відео, клікайте в правому куточку, я додала картку. Але це ж не гарантувало мені того, що я не зроблю нових помилок, але так би досвід і не отримала. Тож тепер хочу проаналізувати деякі речі, які я зробила за цей час загалом по цій мапі, по якій йде серія випуску. Деякі думки, що треба було зробити по-іншому. І найперша, найбільше, як на мене, головна моя помилка – це те, що насправді не треба було ділити місто на спальні райони, коли я почала це все будувати, і на виробничі райони якось тут. Так, дійсно, варто продумувати деякі виробництва краще розмістити, там, наприклад, деякі, які треба поближче до водички розмістити, наприклад, тваринок поближче до водички бажано, або, наприклад, щоб ковальня неподалік від вуглярок була, а вуглярки неподалік від лісопильні. Але тут розмова більше не про це, а про те, що я от збудувала ось цей величезний район. Тут, дуже велика кількість людей живе, а виробництва всі далеко, окрім оцих деяких малесеньких таких. Ну, як ви можете зрозуміти, люди ходять просто якісь кілометри до роботи, кудись влаштуватися. І навіть коли я почала розбудовуватися далі, то люди з цього такого величезного райончику топають дуже довго на роботу, щоб піти в цей алкорайончик або влаштуватися кудись в інше місце. Тож, насправді, треба було б його перебудувати. Не треба будувати настільки було б багато мені хаток в одному місці. Я думаю, можна, якби я будувала це все з нуля, наприклад, ту ж саму мапу, ось цю, я би побудувала 9 хатинок перших поблизу, але розташувала б їх трошечки інакше. Я б, мабуть, зробила би так, щоб у мене будиночки ось ці дивилися не на озеро. Вибачайте, вам цей вид не сильно треба. Я побудувала би отут, можливо, 5, або, наприклад, 3, невеличка вулиця між ними поставила би. Навіть, можливо, я поставила би виробництво якесь, щоб зрозуміти, скільки місця мені треба, і потім наступні робити. І так само розділила би, тобто я б не стикувала ось ці будиночки з ними, а поставила отут би посередині між ними якісь виробництва. Можна було б одразу, наприклад, спланувати поставити міську раду, спланувати комору поставити, ятки, Криниці, не обов'язково їх одразу будувати, я можу просто їх в чергу поставити, там все одно головне збудувати спершу хатки. Але план уже би був у мене, що там треба було. Тому я вважаю, що оце була моя найбільша помилка, тому що якби я це зробила все, як я от зараз проговорила, мені здається, виробництво багатьох речей у мене йшло би швидше. Можна було б насправді навіть ту ж ковальню не робити так далеко, ну, типу, так, звісно, вуглярочки трошечки подалі від хатинок, тому що вони погано впливають на людей, поставити навіть ось так залишити або на цю сторону перенести, але ковальню поближче, щоб вони швидше цвяхи ті виробляли. Склади можна було б поближче. Навіть ті виробництва, які я на початку почала робити, будувати чоботарню поближче, олійницю поближче. Можна було б одразу тут ферму з полями починати, не настільки далеко. Ну, нічого б страшного, що у мене не було б оцього, наприклад, я би потім продовжила будувати хатки. Ну, типу, це все можна було б робити так само. І раз ми вже почали дивитися на ось цей район, це друга моя така помилочка, вона пов'язана, по суті, з першою, що я вирішила забудувати тут, зробити купу цих будиночків, знову ж таки, без виробництв, не розрахувала правильно взагалі, скільки мені потрібно, і не слідкувала, точніше, навіть не те, щоб розрахувала, а не слідкувала за кількістю людей, яка приїжджає, тому що воно завжди рандомно. І баланс їжі у мене трошечки так знизився. Добре, що у мене запаси якісь були, я ще й підкупала, але знову-таки люди у мене трошечки голодали, тож треба було потім погратися з тим, щоб знову-таки набудувати хатки з обійстям. Можна було б того всього уникнути, не забудовуючи так багато хаток і ставити виробництво, знову ж таки, для того, щоб люди там працювали, виробництво розвивалося, наша економіка розвивалася. Але я думаю, що ось цей район набережної, саме ось цих таких хатиночок без огороду, в одній з майбутніх серій ми переробимо. У мене є ідея, що можна зробити. Я сподіваюся, вийде. І ми почнемо трошечки переробляти. Можливо, я навіть ось цю частину б трошечки переробила по-іншому, але подивимося. Я не знаю, чи дойдемо ми сюди, але я дуже хочу це все ж таки виправити, ну, щоб хоча б якось воно стало кращим для життя наших містян, так би сказати, а точніше для економіки та виробництва нашого міста, щоб це все було для мене краще. Щоб вони швидше виготовляли, швидше доходили на роботу, і я могла більше продавати це все в інші місця. Тож, я думаю, цим ми займемося. Третє, про що я не те, щоб я сильно жалкую, але я думаю, можна було б змінити порядок дій, не будуватися, наприклад, одразу в оцю сторону, або можна було б зупинитися просто на гуральні, потерпіти трохи те, що люди будуть трошки здалеку ходити. Все одно продавати можемо ми лише в одне місце, там попит невеликий на цю горілку, а краще б я почала розбудовувати поля та ферми.
І в цю сторону будувати хатки, тому що це те, що приносить найбільшу частину нашого прибутку. Частину врожаю можна продавати в інші місця, частину можна переробляти на якусь іншу сировину та виготовляти з неї якісь матеріали, які б я знову-таки могла продавати. Можна було б більше посадити та вирощувати льону, щоб робити одяг і продавати його в інші місця. Але головне, щоб у мене ще й достатньо було людей. Сонях можна продавати олію в багато місць. На цьому заробляти. Можна було б і картоплю продавати, гречку можна було продавати. Тобто завжди можна знайти, що продавати. Пшеницю, та нам можна навіть сонях просто так продавати, але, звісно, що вигідніше мені олію продавати, ніж сонях. Але це такий варіант, якщо ну прям дуже багато у мене було, але на початку навряд чи б таке було, тому що мені потрібно було б дуже багато людей. Але, тим не менш, це можна було б взагалі-то зробити. І четверте, якби я знала про лайфхак раніше, можна було б почати з ним гратися раніше і побудувати ось такі хатки, більше з вуликами, щоб у нас було. І я б могла раніше почати продавати мед в інші місця. Точніше, не так. Я б могла почати набагато більшу кількість меду продавати і заробляти на цьому гроші. Якщо по-простому, то для того, щоб з'явилися оці вулики, ну це такий рандом. Якщо ви не бачили це відео з лайфхаком, то коротко, ви будуєте хатку, резервуєте її, головне, щоб туди ніхто не заселився. Переселяєте сім'ю, бажано тут також поставити резерв, щоб ніхто не заселився, поки ви тут граєтеся з цим лайфхаком. Заселяєте сім'ю. З'являються вулики, чудово залишаєте, не з'являється, виселяєте сім'ю назад в хатинку, зносите хатинку, потім відміняєте і знову переселяєте сім'ю і дивитеся, чи з'явилися вулики. І так можна гратися багато разів. Детальніше я це все показувала в іншому відео про цей лайфхак і як у мене з'явився оцей медовий райончик, тому якщо ви його не бачили, клікайте в правому куточку і подивитеся. І, до речі, раз ми вже знаходимося в цьому районі, п'ята така собі проблемка – це те, що треба було почекати і задійснювати деякі поля все ж таки ще пізніше, ніж я це зробила, тому що в мене не вистачало людей в оцих кам'яницях, і от зліва, наприклад, ще коли не було людей, точніше. І у мене частина врожаю просто пропадала, вони не з'являлися. Треба було чекати, коли з'явиться більше людей, коли я побачу, що у мене тут багато різноробів на фермі, і тоді вже відкривати. Бо так шкода, що вони витратили час, вони не пішли працювати в якесь інше місце, наприклад, або в іншу якусь ферму, де могли б це все зробити, і я просто втратила врожай ще. Це не зовсім критично, але все ж таки помилочка. Ось ця риболовня справа, вона трошки така Ну, поки що на відшиб. І як я вже казала, треба було побудувати разом декілька хаток разом з виробництвом, щоб люди йшли неподалік до роботи своєї, економили час, і я би швидше могла ловити рибу. Тож, по факту, тут не вистачає хаток, але це все можна, звісно, виправити. Ми це також зробимо. Будемо ось цей цегельний райончик розвивати. До речі, для тих, хто ще не знає, куди поставити краще йому риболовню, тепер в новому оновленні з'явилася ось ця панелька накладання інформації, точніше не з'явилася, а вона змінилася на більш розширену, і ми можемо підсвітити рибні місця. І бачите, наприклад, отут я розумію, що ось це місце, воно не дуже вдале, тому що риболовні місця, вони трошечки подалі, і вони не так густо, наприклад, тут є в порівнянні, наприклад, з оцією риболовною, тут побільше, і вони поближче знаходяться до неї, або ось тут. Тому так можна вирішити, де краще було б це побудувати. Ще один момент, про який я забуваю робити, це слідкувати за оранням полів, де його треба прибрати. Наприклад, тут у нас пар, ми можемо прибрати. Я про це забуваю, і часто у мене буває, що вони витрачають час на це орання, а можна було б вже засіяти, щоб у нас було більше врожаю. І ще один момент, який я можу інколи завтикати, я забуваю прослідкувати за деякими садами, особливо вишневими та абрикосовими, тому що тут назбирається 500 сушні, а у мене там ще набагато більше фруктів є, воно псується, сушні я не отримую, просто заплатила гроші дарма своїм робітникам, тому що фрукти пропали у мене. Тому за цим треба слідкувати просто-напросто, щоб набагато вигідніше було для мене. Восьме. Солеварення. Я дуже сильно завтикала з моментом, з тим, що взагалі-то в солеварню можна було додати двох волів в якості рушія. Я пам'ятаю, що можна було додати коней, і я навіть не відкривала інформацію для того, щоб побачити, що можна туди волів. І треба було набагато раніше побудувати її просто. Я б могла зекономити на солі, по ідеї, якби я виробляла її самостійно у себе, і ще б могла її продавати. Тож я порекомендувала солеварню будувати теж десь плюс-мінус на початку. Я думаю, раніше гуральні так точно. Якби я будувала спочатку, то я б спершу будувала солеварню, а вже потім гуральню. І, можливо, навіть раніше б кам'яниць побудувала цю солеварню, в залежності від того, як би я по-новому розташовувала свої хатки та заселяла людей. Дев'ятий момент, з яким я провтикала, це я виготовила певну кількість цегли, вирішила, що мені цього достатньо, і позвільняла всіх людей, щоб вони дарма там не працювали, тому що склади у мене були переповнені, цегельня була переповнена, ніхто нічого не виготовляє, кам'яниці я ще не будую, і на що їм працювати дарма. Так от, коли я почала будувати кам'яниці, я побудувала дві, навіть 2,5, скажімо так, мені вистачило на 2,5.
Звісно, що я не змогла її добудувати, тому що цегли немає і ніхто там не працює. Тому треба слідкувати. Краще б я взагалі, можливо, побудувала просто додаткові склади і нехай би вони заповнювали. А так, треба, навіть якщо в мене назбиралася певна кількість цегли, краще нехай вони потрошечки її виготовляють. Нехай там буде дві людини, але хоча б вони працюють. А коли я бачу, що я активно починаю користуватися цеглою, наймати більше людей. І знову ж таки, цегельня у мене так само, як і риболовня на відшибі, тут далеко знаходиться від хаток, і треба було б, щоб у мене поблизу жили мої робітники, економили час на дорогу і швидше мені її виготовляли, бо мені треба, дуже багато цегли буде, а вони ще її недостатньо виготовили. Ну і звісно, що це не всі помилки, яких я припустилася. Що ще ви помітили, що я не так зробила, або можна було б зробити краще, раніше, якось по-іншому? Пишіть в коментарях, діліться, якщо це можливо буде виправити, я постараюся це зробити якомога швидше. І обов'язково пишіть, яких помилок ви припустилися, граючи в гру. Так, і мені потрібна ваша допомога. Я вже казала про те, що хочу побудувати пивоварню, і все відкладала цей процес, тому що треба було розбудувати кам'яниці та іншим зайнятися. І коли я взагалі починала будувати ось цей райончик, я подумала, що тут би непогано вписалась пивоварня. І це був би пивний райончик у мене. А потім я збудувала тут соливарню і вже навіть почала називати його сольовим районом. Бо тут у нас такий, або соленим районом. Тобто у нас є вже солодкий район, а це буде солений. Але це насправді не зовсім біда, що тут є соливарня, це не заважає побудувати тут броварню. Питання виникло інше. Але хочу спершу показати, що я спланувала, що я тут зробила. Дивіться. Перше, що я зробила, це коли забудувала оцю місцевість трошечки, щоб розуміти, скільки у мене є там місця. Я від цієї ферми виділила ще одне п'яте поле, яке поставила величезним для того, щоб у мене тут вирощувався ячмінь. І він би був доволі поблизу біля пивоварні, щоб одразу з ферми переносили сюди, можливо, для виробництва. І для пива також потрібен хміль, а так як я минулі свої два хмільника знесла, то треба тепер по-новому їх кудись поставити. Я вирішила поставити ось тут, я ще думала колись ставити їх тут, але тут сушарки стоять доволі непогано і вони косять це все. Тому я вирішила побудувати, можливо, хмільник між полем та лісом. Я ще ставила три кам'яниці, але я припустилася одної помилки, я поставила кам'яниці з підсінням, бо я просто-напросто забула, що в цих кам'яницях там є крамниця, і вони три однакові. У мене і так є тут одна крамниця, тут ще є дві ятки, ну тобто так, ладно, одну крамницю ще ладно, можна було б, але нашим вони мені три, тим більше тоді через них у мене заселиться не 18 сімей, а 15 лише. А мені краще б, щоб було побільше людей взагалі-то. Ну і тут таке місце, так як я ставила прям впритик до поля, воно там ідеально, можна сказати, бачите, Оця стіночка перестосовується. Тому треба змінювати повністю розташування кам'яниць і потім від них вже відштовхуватися і будувати інші виробництва. Також я вже збудувала тут два склади, але, звісно, що цього буде мало, тому що я планувала збудувати ще як мінімум один або і два для того, щоб відвантажувати сюди ячмінь, щоб він там лежав, накопичувався, і також хміль, щоб вони поближче були до виробництва, щоб вони не витрачали багато часу туди-сюди ходити, забирати це все. Навпроти кам'яниць я думала побудувати виробництво, ткальню, де б у мене робили, звісно, що тканинку, але для цього мені потрібна достатня кількість льону. І поряд хотіла ще кравецьку робітню, щоб робили мені теплий одяг, який дуже класно продається в Панютине. Потім я згадала, що, можливо б, ще я хотіла сюди поставити взагалі-то стіло, бо мені треба перевозити велику кількість товарів, тому треба було б кудись теж поставити. І потім я згадала, що для пивоварні взагалі-то нам потрібно якесь паливо, як воно буде працювати. А для цього нам потрібні дрова. І от в цьому була найбільша проблема, тому що я взагалі не планувала будувати ось тут лісопильню. З оцієї головної лісопильні туди таскати, ну так, далеченько, ще там декілька сотень вони таскають в'ятки, це все добре, але класно було б, щоб у мене лісопильня і броварня були прямо поряд. Вона у мене перша, і вона, в принципі, забезпечує дровами абсолютно всю цю частину, в усі ятки, в усі крамнички, в усі різні там, де ще треба ці дрова, і, звісно, що вуглярка. У мене їх тут 4. Бо та, яка у мене подалі, ось тут лісопильня, тут завжди дуже багато. Склад переповнений. Це, звісно, класно, я звідси інколи направляю там ту ж саму кору або ще щось для того, щоб вистачало у мене на тій частині міста, я навіть не знаю, як це правильно сказати. І я подумала про те, щоб можна було побудувати, наприклад, броварню десь отут або ось тут, тут вже є кам'яниця, були б люди, не так би сильно треба було б придумувати, які виробництва поряд побудувати, щоб були місця для роботи, тут вже є, вистачає, можна було погратися з людьми, там позвільняти когось, щоб хтось поближче працював. Більше б мені треба було людей би, щоб було, і все. Але ну тут і так є багато чого поряд, те, що споживає дрова саме з цієї лісопильні. Тому у мене був ще третій варіант, про який я подумала, що я все одно хотіла забудувати оцю частинку ближче до цієї лісопильні. Збудувати нарешті тут стіло з возами, щоб у мене вони возили і сушню з цих садів, з цієї комори, тому що тут у мене завжди їх дуже багато. Ту ж саму рибу можна було б таскати до торговельного складу і розбудувати нарешті. Тут навіть помістилася б у нас, в принципі, ферма. Можливо, скоріш за все, краще нову ферму, тому що ця далекувата, побудувати, можливо, 2-3 поля. Можливо, не сильно великих, там нехай буде, щоб була ротація, нехай ячмінь буде, можна льон теж вирощувати, мені він завжди дуже потрібен. І можна було б тут почати так само Виготовляти тканину та простий одяг. Розбудувати все те ж саме, що я там планувала біля соливарні, але зробити це все ось тут. І, можливо, б у нас би була пивоварня тут. Відносно недалеко до причалу, а пиво я можу продавати або своїм місцевим в корчму, або в панютне. Але якщо поряд у мене будуть вози, я так думаю, що конячки у мене спокійно це все перевезуть і я зможу продати. Тож мені для цього треба і ваша допомога. Як краще зробити, де будувати броварню. Діліться вашими ідеями в коментарях. Також буду рада почути ваші ідеї про будівництво поряд з броварнею. Можливо, щось мені варто змінити, побудувати інші якісь виробництва. Дякую за перегляд. Скоро побачимося в новому відео. Всім щасти, всім па-па!